Цифровий підпис «Вчасно.КЕП» можна отримати супершвидко. Тепер цей шлях займає не п'ять, а лише два кроки. Дві хвилини часу і КЕП ваш. Раніше, щоб видати кепи всім у компанії, потрібно було зібрати багато документів та витратити до півроку часу. Тепер це можна зробити швидко та віддалено. Просто введіть дані працівників, додайте накази про їхнє призначення та відправте на підпис керівнику. І готово! Всі отримують кепи. У випадку звільнення працівника адміністратор просто блокує його КЕП, і той більше не має доступу до підпису документів. Більше не потрібно чекати на те, поки пройде оплата за «Вчасно.КЕП». Користуватися цифровим підписом ви можете одразу, як його активували, а заплатити за нього протягом семи днів у зручний для вас час. Підписувати документи по черзі один за одним довго і нудно. А ми ж хочемо, щоб у вас все було швидко і легко. Саме тому в застосунку «Вчасно.КЕП» можна підписати цілу купу документів миттєво в один клік. Виділяйте їх усі разом і підписуйте разом.